Привіт! Вибираючи собі бездротову гарнітуру, чомусь уже буде здивуватись важко. У всіх схожі кейси та навушники. Але ось, тут заявка на індивідуальність та круті характеристики. Давайте дивитися. Це бездротова гарнітура Bloody M70 в дуже незвичному кейсі. Він чорний та має кришку слайдерного типу. Вона приємно відкривається, закривається та фіксується. Якийсь вийшов кейс антистрес. Але я його ставлю в кишеню боком, тому що якщо я його поставлю ось так, то я його, витягуючи з кишені, зможу випадково відкрити. Ззовні кейс матовий, та зона під кришкою теж матова, а от логотип та зона, де знаходяться наушники, глянцеві та збирають відбитки пальців. А наушники матові та глянцеві 50 на 50, там де сенсорна кнопка та зовнішня частина біля амбушури глянець, а решта матове. На кейсі є світлова індикація червоного кольору. Вона світиться під час заряджання кейсу та при його відкритті. Також індикація блимає, якщо батарею кейсу пора зарядити. Вона тут дуже круто вписується. Шкода, що неможливо дізнатися заряд кейсу, а от заряд наушників відображається в виборі Bluetooth пристроїв. Та й на наушниках також є індикація. Блимає червоним заряджені, блимає синім, значить пора зарядитися. Якщо блимає червоним та синім, це режим сполучення. Усі ці індикації та управління є у короткому посібнику користувача. Прочитайте його, щоб нічого не пропустити. Магніти в кейсі нормальні, їх достатньо, щоб наушники не випадали з кейсу. Навіть якщо трясти кейсом та там махати, вони не випадуть. Тільки якщо уже дуже сильно вдарити або сильно трясти, тоді так, вони випадуть. Але я думаю, навряд чи ви будете так робити. Сам кейс, я б сказав, не маленький. Він більший за більшість кейсів від бездротових гарнітур. Але це позитивно позначилось на батареї кейсу. Самі наушники здатні працювати 6 годин та зарядитись від кейса ще 3 рази. Тобто кейс зарядить їх ще на 18 годин. І в цілому виходить 24 години роботи. Від 0 до 100% наушники заряджаються за 1,5 години, а кейс за 2 години. З моєї практики я ніколи не садив наушники повністю. Я їх послухав пару годин, потім поставив назад у кейс дозаряджатися. І так на протязі дня я їх слухав, дозаряджав. Ну а сам кейс я заряджав раз або два рази на тиждень. Також ці наушники можна використовувати по черзі та завжди бути на зв'язку. Заряджаючи один наушник, ви використовуєте другий. І так їх можете чергувати. Керування гарнітурою дуже просте. Тут є на кожному наушнику сенсорна кнопка, і якщо до вас хтось телефонує, ви можете раз натиснути на кнопку і ви слухавку піднімете. Якщо ви хочете покласти слухавку, тоді ви зажимаєте кнопку на 2 секунди. Також при одному натисканні без розмови відео або музика ставиться на паузу або відтворюється. Тут немає датчика наближення, то наушник не перестане грати, якщо ви його витягнете з вуха. Тут уже все ручками, або натискаєте на сенсорну кнопку, або ставите наушники у кейс. Ну, я думаю, це вже і не така велика проблема.
Подвійним натисканням на правому наушнику трек перемикається далі, а якщо два рази натиснути на лівий наушник, то відтвориться попередній. Також тут можна регулювати звук. Якщо зажати лівий, то звук зменшиться, а якщо зажати правий, то збільшиться. Якщо на лівому наушнику натиснути тричі, то вмикається голосовий помічник, в залежності який у вас, Siri там чи Google Асистент. А якщо тричі натиснути на правий наушник, то гарнітура змінить свій режим роботи. Їх тут два. Перший – це режим покращення звуку, а другий – це просто мега крутий ігровий режим. Дивіться, усі гарнітури Bluetooth, що я використовував, мали затримку. Хтось мав більшу затримку, хтось мав меншу затримку, а тут в ігровому режимі затримки взагалі немає. Взагалі. Це бляха якась магія. Так як в мене на ПК є Bluetooth, то я грав у шутери, монтував відео, дивився фільми, то все суперово. На смартфоні також пробував гратись. І теж затримок немає. Та й звучать наушники класно. У режимі покращення звуку відчувається перевага нижніх частот. Хоча і виділити інтенсивність якоїсь частоти я не можу. Тут якось усе збалансовано та нормально. А в ігровому режимі звук стає більш плоский. Він непоганий. Ні, тут йде просто зрізання нижніх частот, тобто басів. І ви в іграх будете краще чути, наприклад, звуки ходьби. А я баси люблю, та я все одно в ігровому режимі їх насипав. На смартфоні це Galaxy S10, я їх використовую з увімкненим Dolby Atmos та відредактованим під себе еквалайзером. А на комп'ютері я налаштовувався через Sonic Studio 3. В мене звукова карта ROG Suprim FX, то вона підхопила цю гарнітуру і я там зміг її налаштувати під себе. Я тут вичитав, що мембрана динаміків у цих наушниках виготовлена з наноміцелія, з вуглецевого волокна та з використанням передових технологій. Я не спец у цих наноміцеліях, вуглецевих волокнах, скажу лише так. Звук динаміків класний. Та самі динаміки гнучко піддаються налаштуванню. Тобто тут, напевне, кожен собі зможе їх під себе налаштувати. Ви знаєте, їх реально можна використовувати як повноцінні наушники для ПК. Але мікрофон тут середній, він не поганий і не хороший. Як для телефонних розмов підійде, тут навіть якийсь шумодав завезли. Чути добре, а це головне.
А зараз ви чуєте тест мікрофона гарнітури Bloody M70. Ось так буде чути вас, ваш співрозмовник. Я не буду тут накладати ніякі шумодави, якісь ефекти. Цей звук залишу чистим, без ніякої обробки.
Тому, якщо хочете використовувати замість дротових наушників для ПК, то можна, але мікрофон я взяв би другий. А от бездротові наушники для ПК – це мега зручно. Ви ніколи не вирвете штекер, якщо ви, наприклад, різко встанете з-за комп'ютера. Немає кабелю, немає штекера. В комплекті з гарнітурою є змінні амбушури під ваш розмір та коротенький кабель для зарядки. До речі, роз'єм тут Type-C. Bluetooth версії 5.0, це значить, що зв'язок з пристроєм буде на хорошому рівні та на відстані до 10 метрів. Та й пиловологозахист сюди завезли. Він тут з ступенем захисту IP54.
Краще з ним, ніж без нього. І що врешті виходить? Та й все виходить досить круто. Bloody M70, можна сказати, гарнітура без компромісів. Хочеш якість? На тобі якість. Хочеш малі затримки? Будь ласка, звук класний, тримають довго, достатньо для розмов мікрофон, затримок немає. Тільки кейс може не усім підійти, тому що розмір у нього не маленький. Я би їх назвав не ігровими, а просто футуристичними. В хорошому сенсі. Дизайн та функціональність тут класні. Є на що рівнятись другим виробникам подібних гарнітур. Тут навіть з коробочкою запарились. Прикольна така. З магнітиком. А ви дивились відео на каналі EASYGadget. Якщо вам даний огляд сподобався, поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити наступний. Залишились питання? Задавайте їх в коментарях. Я постараюсь дати вам розгорнуту відповідь. І побачимось у наступному відео. До скорого!